Люди задают вопрос по сумме, которую перечислили мошенники. Задают обычные люди, которые, ну, также донатили на наши посты, на наши фотографии, которые использовали мошенники для сбора средств. А также задают вопрос люди, те, которые помогли вернуть эти деньги. Мошенники перечислили их. Сумма какая там одна?
Ну, там дві суми. Одна сума, яка зайшла на картку Монобанка на Олександра Шевченка, 368 тисяч. Ну, це те, що вони мені скрін кинули. А друга сума, ну, я не бачила, зі слів ну, директора фонду Оксани Шевченка, 100, 180 тисяч гривень. Дві суми зайшло. Ну, теж на картку, я так зрозуміла, Монобанку.
Що за картка?
Ну, Монобанка це на Олександра Шевченка, я ж кажу.
Олександр Шевченко – це чоловік Оксани Шевченка, голови фонду.
Ну,
Він співзасновник також. І ця банка була указана в реквізитах планети.
Монобанка, да. Ну, да, на сторінці планети.
Збір коштів на дрони.
Дрони, да, там так і є.
Правильно, да. Мошенники взяли, перечислили туда эту сумму
Ну, їм зручно було на Монобанк, я так поняла.
на монобанк і підписали першу суму, що як для нас, тому що, ну, використовували вони наші дані, наші фото максимально, і щоб суд, якщо справа до суда доходить, то вони як перекриваються цим, що вони гроші віддали.
Ну, вибрали це.
Ну там яка сума, там ніхто ж досконально не знає.
Ну, вони тут, да, в призначенні платежу ось було поповнення, збираємо на дрони, 368 тисяч. Коментар від Добенюк Марії Анатоліївни та Владислава П. Переказ коштів, які ми <laughs> зібрали протягом півроку для Буднікової Світлани та Романа, не могли переказати раніше через технічні. Тут я через технічні якісь эти.
Ну, проблеми.
Ну да. Ну,
Зараз ситуація, що відбувається з коштами, люди цікавляться.
ну, зараз ну, кошти на Монобанки висять, це ж можна навіть зайти і самому подивитися, там інші кошти збираються. Ну, зі слів, знову таки, ми ж та не займаємось цим, зі слів Олександра Шевченка, він займається пошуком дронів, ну, щоб дешевше де там купити.
Ну і трохи більша кількість.
Ну да, щоб можна було там, ну, скажімо так, не 3 чи 5, я там не знаю взагалі їх ціну там і скільки там взагалі коштів зібрано. Ну, тобто, щоб більше купити, то, ну, звісно, намагаються знайти дешевше, де замовити, і щоб дешевше взяти, щоб більшу кількість.
Кошти є, кошти відслідковуються.
Ну, да, ж там можна зайти подивитися.
Вопроси задаємо, каже, що ну, дрони заказані, але ж доставка не з України, бо і дорого, їх немає, і дешевше з іншої країни там ідуть.
Ну, щоб дешевше, да.
І по результату, ну, обов'язково ми відеозвіти будемо робити. Чим закінчиться ця історія? Погано, хорошо, там, добре, для кого, для дрони будуть чи не будуть, будуть кошти чи не будуть. Обов'язково ми відеозвіт зробимо, тому що люди збирали, люди допомагали і людям треба звітувати.
Ну, я так думаю, що на планетівській сторінці вони і самі теж будуть звітувати, коли куплять ці дрони, коли вони прийдуть. Ну, тобто раніше, по крайній мірі, то було ж там, купували дрони, показували військовим передачі, все там, ну, є там на сторіночці. Тому я думаю, що це просто що час, це не так швидко, якщо з-за кордону воно приходить. Ну, нам самим цікаво побачити <laughs> дрони, що вони прийшли і що військовим передані.
Так,
От, ну.
ми також хвилюємося за ці кошти, і цю тему ми там довгий ящик не відкладаємо, щоб ви розуміли. Все під контролем і будемо з вами ділитися інформацією.
Ну, як будуть дрони, ми теж обов'язково <laughs> знімемо.
Та обов'язково буде відео і все буде.
Нам самим цікаво, да. Тому я думаю, що...
І збір на сітки продовжується, на матеріал для сіток маскувальних.
Ну, зараз, да, зараз раніше ми там і їжу хлопцям возили, і все. Зараз це не дуже актуально, ну, це зі слів, знову таки, військових. Зараз дуже актуально, всі просто просять маскувальні сітки, і навіть уже деякі записуються в чергу на уже білі сітки, тобто люди готуються, да, і просять уже, коли ви там будете, і вже у нас навіть черга появляється.
В зиму переходимо. Трохи по матеріалам ціна, наприклад, сітки самого основання.
Ну, це все залежить від розміру сітки.
Щоб люди розуміли ціну.
Ну, я всі, Ром, я ціни всі, тому що різна сітка, різний розмір, там є, получається, 6,5 на 200 метрів, там одна ціна є, та, ну, щось там около 5 тисяч, 5200, по-моєму, якщо точно.
Приблизно. Тобто це не 100 гривнів стоїть.
Ні, звісно.
О, так щоб люди розуміли. Вони думають, що сітка це
Я всі, ні-ні, ну чого це думають, якщо я всі звіти, все роблю і все показую, стільки я куди витрачаю, да.
ну, на відео розкажи. І плюс матеріал спанбонд рулонами теж коштує.
Спанбонд рулонами, да, там получається, ну, в залежності від кольору, ну, так, в основному в середньому стоїть 3, ну, теж якщо 3 990, ну, тобто, грубо, ні, ні, ні.
Ну, тобто не 200 гривнів. Все коштує зараз гроші.
Ну, і да, і звісно, що ми беремо не один колір спанбонду, а, ну, декілька кольорів, тому що ми змішуємо, да, то, ну, нам потрібно, щоб запас трошки був.
Ну, комбінувати щоб.
Так що, якщо є можливість, картка Буднікова Світлана, я завжди пишу обов'язково прізвище своєї картки, щоб ви не напали на шахраїв.
Ну, там є і на Моно можна скинути, і на приват, кому що зручно, і так само, якщо за кордону, PayPal там теж мається. І мої картки прикріплені, це принципово для мене, вони прикріплені в Фейсбуці зверху сторінки. На жаль, в Інстаграмі не можу показати, в Тіктокі не можу, там не пропускає. Тому Фейсбук є моя сторінка, зверху в прикріпленій публікації є обидві картки. Є і моно, є і приват-картка, завжди можна переглянути, якщо ви надіслали кошти. Я, ну, в течение доби там стараюся скинути, що хто там кинув яку суму коштів. І потім, якщо витрачаються кошти, я теж звітую, кидаю, на що витратилися, чеки, там все, і плюс фото, що воно ось приїхало, воно є. Ну, тобто максимум звіти, да.
Продовжуємо звітувати і залишаємося з вами на зв'язку. Коментарі пишіть обов'язково. Поміч ще потрібна.
Ну, війна не закінчилася, то
Війна, на жаль, не закінчується ще.
ми теж втомилися, але хлопці просять, тому ми маємо допомагати і будемо, по можливості будемо.
До зустрічі. У кого які питання, обов'язково задавайте в коментарях. Всім до зустрічі.
Всім пока.